Сьогодні з нагоди Дня прапора та Дня Незалежності України в міській раді пройшли урочистості, в ході яких було відзначено могилівчан із різних сфер діяльності, що мають активну громадянську позицію, які своїм професіоналізмом та результатами праці досягли людської похвали та визнання.
Я хочу вам подякувати. Подякувати за ту роботу, яку ви робите. Подякувати за те, що важкий час чи важку хвилину для країни ви не лишили країну, не лишили наше місто. Ви робили ту роботу, яку потребували люди. Це не ви робили, це робила ваша душа і серце. Ця єдність і ця робота показала всьому світу, що ми є українці, ми з душою, ми добрі, ми готові допомагати всім, хто цього потребує, ну хто приходить до нас з миром.
Щемні миті невимовної гордості зростали з кожним новим нагородженням. Серед відзначених і заступник директора з правової роботи кондитерського дому «Вацак» Людмила Зотова, яка, отримавши винагороду, одразу ж віддала її волонтерам на потреби Збройних сил України.
Як жителька нашої громади все робила, роблю і буду робити для її розвитку і розквіту. І так само, як і кожен з вас, маю бажання і хочу все робити для нашої перемоги. Для мене, як жительки, як громадянки України, найбільшим подарунком буде, так як для всіх із вас, перемога. Тому я хочу передати додаток до цієї грамоти нашим волонтерам, які частинку від мене, від нас передадуть для нашої перемоги.
Дякую.
Могилів-Подільська територіальна громада славиться добрими, талановитими та працьовитими людьми, які понад усе шанують славні традиції свого народу та постійно дбають про рідний край.
Від щирого серця хочу всіх вас привітати з святом, святом Державного прапора України, з наступаючим святом Дня Незалежності. І хочу всім нашим сім'ям побажати, щоб вони були щасливі, щасливі по-своєму.
Хочу подякувати всім, з ким працювала весь цей час, всі абсолютно на своєму фронті найкращі були. Дякую за ваші добрі серця, за те, що ви в мене є в цьому житті. І з такими, як ви, ми обов'язково переможемо.
Приємно, що нашій громаді є ким пишатися, і таких людей не десятки, а сотні. До їхньої когорти приєднується все більше небайдужих. Вони гуртуються навколо спільного бажання працювати на благо громади та усієї України.